Усім привіт! Сьогодні у нас буде такий невеличкий влог, зібраний із декількох днів. У чоловіка була невелика відпустка, тому в основному займалися благоустроєм нашого двору, прокладали освітлення в сараях, у погребі. От, чоловік почав і не встиг закінчити, тому що його викликали на роботу. От, то вже коли доробимо до кінця, тоді я вам все розкажу і покажу, де ми що проводили. А так, купили басейн, але воно задощило і почала зеленіти вода. Ми набрали повний для того, щоб перевірити, чи він цілий, бо там срок повернення 14 днів. От, а тоді мені прийшлося повністю її зливати, поставили не дуже в вдалому місці, тому хочу на днях закупити спеціальну підкладку. У нас там на городі трава, і коли скошують такі, як стержні, то щоб не пробити його, потрібно піноплекс, по-моєму, називається. Ну, це поїдемо у будівельний магазин і подивимося. Також потрібно замовити перекись 37%, не знаю, подивлюся, який там продається літраж, або 10, або 5 літрів, скільки там воно розводиться. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і гарного вам перегляду. Наводила вчора порядки в кропові. Що вам сказати? Не вмію я нормально полоть. Або вони бур'яни зараз такі живучі, або я так полю, що не сполю, а бур'ян зовсім стоїть. Але так собі поганенько посходив укропчик, де більше, де менше. Можливо, тут і не зовсім вам понятно, ну тут такі рядочки. Ну і також наводила ще порядок у бурячкові, ось, може вам видно, рядочки невеличкі підсійки. От, буквально по одному бурячку, бо цей вже дуже великий і дуже близько де посаджений, то він його закриває собою. Залишилася мені морква, але вона так там дуже маленько посіяно, що треба <laughs> одягати окуляри, щоб побачити, де вона. Але теж потрібно це зробити. Плюс гарбуз тут сильно розпустився і не знаю, чи листки йому обрізати, чи оставляти так, в общем, не знаю. Зайшли в Ілону.
Хто мені скаже, навіщо потрібна та обрізка, обробка? Абрикоси і так будуть. Можу з вами погодитися, але є велика різниця. Ви просто подивіться на розмір цих плодів. Це ще зелена, я покажу для зразку. Ось подивіться, яка завбільшки абрикосина. Це міні-персик. Результати обробки. Абрикоси вже майже дозріли. Можна б ще було проводити останню обробку, адже після дощів койде почали гнити. Але у нас їх настільки дуже багато, гілки перенавантажені. Я не хочу більше рятувати. Нам цих абрикос хватить з головою. Просто подивіться, на гілках нема місця. Ось, подивіться, скільки які шикарні плоди, як їх багато, гарні. Ось уже спіленька. Ось спіленька, гарненька, не червива. Зараз. М'яко соковита. Ті, що поспіли раніше, вони, звісно, водянисті, а ці дуже смачні і гарні. Чоловік приїхав додому та не з пустими руками, привіз дещо цікавеньке. Зараз будемо збирати. Отакі у нас тут розміри. Невеличкий, тому що він більш буде розрахований для дитини, але я думаю, що і один дорослий поміститься. Не встигли набрати басейн, вимкнули світло, тому прикрили простиню на резинки, доки не купили накидку. Будемо виходити так із ситуації, то набрався тільки пів басейна набрали.
Покажу вам хвилинку креативності. У мене є отакий старий великий вулик. Я хочу із нього спробувати зробити клумбу. Отакі є рейки в мене, вони не товсті. По цю частину я планую закопувати в землю. От, а із оцих нарізаних паличок хочу зробити десь, знаєте, щоб було схоже на ящик. От, десь приблизно отак пороблю такі, ну, трошки ближче відстань, щоб тут отак виступало. От, і тоді його пофарбую. І вийде в мене така корзинка, хочу посадити в ній хризантеми шаровидні, вони тоді як розростуться, будуть гарною кулькою рости. Буду вам трошки показувати. Отакого плану в мене вийшла клумба, чи як сказати. Хочу покрасити, одна сторона бореться, щоб зробити її біленькою, а інша коричневою. Як до загальної картини буде краще дивитися, чи коричнева під труби, як у бесідки, чи біленька стіна, не знаю ще якого кольору, можливо, також буде зелена. Ну і жовті ж такі будуть кулевидні хризантеми. Коричневою фарбою пофарбувала проміжки і зараз палички буду фарбувати білою. Така клумбочка в мене вийшла, мені здається, доволі непогано виглядає. Хай там вона зроблена не за всі гроші світу, але простенько, акуратно. Звісно, ландшафт не буде дуже швидко тут розростатися. Я ще б хотіла отут по бокам від клумби, напевно, посадити або юка, мені дуже подобається, або якось подивлюся, наскільки пишні будуть кущі. Звісно, це вже на наступний рік. Поки що будемо облаштовувати, а вже з роками потрошку буде вимальовуватися картина. Тут поки що так все розкидано. Будемо якось думати задекорувати стіну. Також ми хотіли б обшити тут, де забор, тому що дощ задуває. Ну, мені здається, у загальній композиції воно буде гарненько виглядати. Зараз планую готувати печінкові котлетки. Тут у мене 700 728 грамів печінки курячої. Також із морозильної камери дістала кусочок сала, і з ним котлетки будуть набагато смачніші. Свекрухі привіт, це від неї рецепт. Печінку помила, перебрала, сало нарізала на такі довільні кубики, тому що моєму блендеру досить важко перебивати його. Сало жух, печінка жух. Перед тим, як висипати, рекомендую не полінитися ручкою перебрати, і там будуть попадатися такі, як сухожиллячка. Краще їх витягнути, адже в готовому виробі вони будуть відчуватися. Ось оці сухожиллячка, вони отут змикають дві половинки, вони не потрібні. Дві отакі цибулинки, яєчко, манна крупа, насипаю на глаз, так, ну, ложки 4-5, напевно, столові. Сіль. Надійності, щоб вони у вас не розвалилися під час приготування, додайте пару ложок муки. Перемішала, залишаю хвилин на 10 для набухання манки, додаєте свої улюблені спеції, обжарюєте до золотистої скоринки з двох сторін і смакуєте. Ось дивіться, які вони соковиті виходять із цибулькою за рахунок сальця. Жирненькі такі, не прісні, тому дуже смачно, спробуйте цей рецепт. Можливо, хто жде, коли все ж таки ми покажемо обіцяних бджілок, не переживайте, у них все добре. Але у чоловіка закінчилася відпустка. От, для того, щоб подивитися, що там всередині, так просто ж наверх не полізеш, вони знаходяться достатньо високо, на <laughs> вище рівня чоловіка. В мене майже 2 метри росту, і він так просто ж не може туди залізти. Це потрібно або дивитися, коли вони знаходяться на такій висоті, або перевести їх далі, ніж на 3 кілометри, щоб вони там трошки освоїлися, обліталися, подивитися, а тоді перевозити їх уже на постійне місце дислокації. Так як ми хотіли їх перевести до брата чоловіка, вони живуть неподалік і потрібно в третю точку їх відвести. Спочатку подалі, щоб вони там обліталися, подивитися, а потім уже тільки до брата перевозити. Так як на це немає часу, у них там достатньо рамок. Поки що вони живуть там своїм життям, а далі будемо дивитися.
Хто знає, що це за жук? Схоже на хруща, але якесь забарвлення якесь незвичайне.